Друзі, привіт всім! Радий вас вітати у себе на каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене одній такій не приспособі, а одному такому невеличкому помічнику, який прийшов, от на днях прийшов до мене із Китаю, тому що ціна тут в Україні була на такі речі, я вважаю, ну, неадекватною, великою. Ось я говорю про такий кутовий редуктор для дрелей, шуруповертів, який дозволяє е, закручувати в важкодоступних місцях е, саморізи, болти і інші, інші е, елементи. Ну, в ньому, щоправда, немає прямого кута, тут кут сто десять градусів, але приноровитись можна легко. Отже, в посилці був ось такий редуктор і буквально ручка, яка легко встановлюється в різних положеннях відносно самої головки. Все стандартні розміри під стандартні, під стандартні біти, легко міняються насадки. Скажу, що ніяких люфтів, як би так сказати, люфти тут звичайно присутні, але маю на увазі ніяких затинань при тому, коли крутимо ось цей такий елемент. Тут, напевно, на принципі черв'ячного передачі побудований ось цей редуктор, не знаю. Е, обійшовся він мені буквально в чотири, в чотири долари, і тут в Україні в менше шести з половиною, семи доларів навіть. Е, е, так, такої, такий самий, такий самий кутовий редуктор. От фірма Інтертул, шукав від них, там ціна була двісті гривень, а він мені обійшовся мінімально сто тридцять гривень, так в загальному зі всім. Відносно курсу долара, ну, сімдесят гривень це можна потратити на зовсім інші якісь елементи, і не так довго мені було і чекати. Буквально прийшов за три з половиною тижні цей редуктор. Найближчий редуктор, який мені зустрічався від фірми АЕК, ну там вже ціна починалась від триста п'ятдесят гривень, ну, тим більше не готовий був заплатити за штуку, яка потрібна буквально там раз на місяць використати або ще десь. І купляв я з однією метою, щоб направляючі поставити до свого фрезерного стола, там такі вузесенькі шуфляди. І от саме цей редуктор буде помічником мені е, при закручуванні в малому просторі, ні викруткою підлізти, ні шуруповертом. Ось такий помічник. Попробуємо, як він буде справлятися. При тому е, в мене є сверла під такий патрон, тому легко можна буде засверлювати дирки, а потім самонаріз закручувати. Ну, давайте я тут покажу, як він працює. У мене в таких тисках закручений е- обрізок дуба. От, я думаю, що можна, напевно, закручувати і без цієї насадки, ну або з цією насадкою при потребі, як вона буде, як буде потрібно. Я спробую спочатку, от у мене є такий самонаріз на тридцять п'ять. Хочу сказати, що я не засверлював попередні дирки, а так зразу. От візьмемо ручку. Скажу, що біта в мене вже не першої свіжості для таких самонарізів, але в дуб, в дуб такий самонаріз, ну от зараз п'ятдесят п'ятий, попробую його закрутити. Скажу, що зусиль треба прикладати, ну, трішки незручно. Треба на саму головку прикладати зусилля. От, бачите, самонаріз скривив, напевно, під вагою, що тиснув, але закрутити так не вдалося до кінця. Думаю, для такого редуктора, коли немає прямого натиску, немає плеча для того, щоб притиснути, треба робити обов'язково засверлення. Ну от, бачимо наскільки. п'ятдесят п'ять не дуже.